Сирійська опозиція відкрила своє перше посольство у столиці Катару. На церемонії відкриття амбасади були присутні дипломати арабських та західних країн. Напередодні в Досі відбувся саміт Ліги арабських держав, на якому місце представника Сирії вперше надали сирійській опозиції. Лідер Національної коаліції Сирії звернувся до присутніх з промовою. "Міжнародна спільнота не хоче, щоб наша революція перемогла. Але я заявляю, що люди, які повстали проти несправедливості та тиранії, і далі продовжуватимуть їхню справу, і вони не зупиняться попри будь-які міжнародні рішення". Сирійська коаліція, що сподівається на падіння режиму Башара Асада, вважає відкриття власного дипломатичного представництва початком перемоги. Із Дохи передає кореспондент euronews.
سفارة للائتلاف السوري في الدوحة
Перше посольство сирійської опозиції та місце, що його вчора здобула Національна коаліція на саміті арабських держав, укріплює її позиції як офіційного представника сирійського народу. Чи вдасться опозиції здійснити схожі кроки і в інших країнах?
بلدان ومقرات أخرى. من الدوحة، مها بردة، euronews.